Не знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому? Не зрозумію я ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик убивці посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну й дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни. У вас є час, бажання лиш немає.
Дякуємо Збройним силам України за можливість писати радіодиктант національної єдності під мирним небом. Завдяки нашим захисникам та захисницям ми можемо чути, говорити, писати та вільно висловлювати свою любов до рідного українського слова.